Усім привіт, всім доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ стартували нові акції з другого по восьме квітня включно. Бачу, є крила курячі, гомілки зі зниженою ціною, макаронні вироби від Deluxe. Ходіть в магазин, подивимось поближче. Макаронні вироби від Deluxe Foods and Good Selected. Бантики, ціна тридцять вісім гривень. В упаковці пів кілограма. В таку ж ціну пір'я, спіралі, вермішель і витки. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Ще є спагетті, макаронні вироби від Deluxe, теж пів кілограма, тридцять вісім гривень. Локшина, ціна сорок сім гривень, пів кілограма в упаковці. Ще є гребінці тридцять вісім. Камоліно преміум рис, він йде пакований, чотири пакетики, в упаковці п'ятсот грамів, ціна сорок шість гривень. Такий варіант рис пропарений, довгозернистий, сорок три гривні та п'ятдесят копійок, теж п'ятсот грамів. Булгур тридцять п'ять п'ятдесят за пів кілограма. Рис шліфований, пропарений, довгозернистий, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок від Deluxe. Рис жасмін вісімдесят п'ять гривень, басматі теж вісімдесят п'ять гривень. Сирковий десерт аерований, ціна двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок за сто сімдесят грамів. Лактель є різні смаки, чорниця, вишня, ананас та лічі маракуя. Кефір від торгової марки Галичина два і п'ять відсотки жирності, вісімсот сімдесят грамів, ціна сорок три гривні. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів за тридцять сім гривень. Сир сот Гауда. Цей варіант є безлактозний. Вони йдуть нарізані скибками ці сири. сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Звичайний Гауда і Маасдам теж сто п'ятдесят грамів. Сир плавлений, золотий резерв, вершковий або дружба шістнадцять п'ятдесят, сімдесят грамів в упаковці. Сир м'який Комо, бринза ніжна, сто сімдесят грамів, сорок шість гривень. Також сорок шість гривень коштує сир м'який інсалата від Комо.
Сирний продукт, плавлений пластинами, тридцять сім вісімдесят, вісім штук. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка» молочна, варена, вісімдесят сім гривень за упаковку вагою п'ятсот п'ятдесят грамів. Балик святковий двісті вісімдесят гривень і п'ятдесят копійок за один кілограм. Вони йдуть у вакуумній упаковці. Є зріз, можна подивитись. Сардельки із м'яса птиці австрійські. Так, ціна сто шістдесят чотири гривні за один кілограм. Орієнтовна вага до пів кілограма в упаковці. Виріб фаршевий, часниковий, тридцять дев'ять гривень за ось таку паличку, чотириста двадцять грамів. Ковбаса від Добров українська, варено копчена, сорок дві гривні за сто грамів. Орієнтовна вага триста грамів в упаковці. Бачите, тут є така чорна смужечка, на ній пише цей товар ваговий, вартість вказана за сто грамів. Тобто сорок дві гривні це за сто грамів. Крило куряче бройлер дев'ять сімдесят це за сто грамів, дев'яносто сім гривень за один кілограм. Гомілки курячі, ціна вісімдесят гривень за один кілограм. Крабові палички від Deluxe. Більша упаковка вагою п'ятсот грамів. Ціна дев'яносто гривень. Сардина атлантична бланшована в олії сорок шість гривень і десять копійок за двісті сорок грамів. Сардина атлантична бланшована в олії сорок вісім сімдесят за двісті тридцять грамів. Оселедець філе в олії матьє п'ятдесят три гривні в упаковці двісті сорок грамів. Від своєї лінії. Такий оселедець. Ціна сорок шість гривень, в упаковці є сто вісімдесят грамів з ароматом духмяних трав. п'ятдесят одну гривню коштує м'ясо мідії в олії. Це від своєї лінії в упаковці двісті грамів. Ікра нерки двісті гривень дев'яносто п'ять грамів. сто сімдесят гривень коштує сьомга слабосолена від своєї лінії філе шматочком на шкірці. Сьомга слабосолена дев'яносто три гривні. Це є філе без шкірки, нарізане сто грамів.
Креветки варено-морожені, не розібрані сто дев'яносто гривень за дев'ятсот грамів. Розмір сімдесят дев'яносто. Свинина тушкована вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. шістдесят шість гривень коштують пельмені з телятиною та куркою. Вага в упаковці вісімсот грамів. Майонезний соус салатний тридцять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів за сімнадцять сорок. двадцять п'ять п'ятдесят такий майонез справжній. Це від торгової марки «Розумний вибір». Це є власна торгова марка А Т Б. Суміш овочева для смаження вок в упаковці чотириста грамів. Ціна п'ятдесят гривень. Купляла, пробувала, там такі більші шматочки овочів. Суміш овочева італійська, теж чотириста грамів. Ціна п'ятдесят гривень. Від своєї лінії картопля фрі з соломкою, вага сімсот п'ятдесят грамів, ціна вісімдесят дві гривні. Масло солодковершкове Молокія сімдесят три відсотки жирності, сімдесят сім гривень і сімдесят копійок. В упаковці сто вісімдесят грамів. Кетчуп від торгової марки «Щедро». Лагідний двадцять гривень тридцять копійок. Шашличний двадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Соус кисло-солодкий від торгової марки «Щедро» двісті грамів, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Морозиво від торгової марки «Ласка» Максимус зі шматочками шоколаду та печива п'ятсот грамів за вісімдесят сім гривень. Морозиво «Три ведмеді» фісташка в упаковці п'ятсот грамів сто три гривні. Тістечка безквітні барні, ціна п'ятдесят гривень за упаковку п'ять штук. Є смаки на вибір. Печиво вівсяне зернове тридцять шість шістдесят триста грамів. Печиво вівсяне двадцять сім сімдесят, розумний вибір триста грамів. І вівсяне зі шматочками шоколаду тридцять чотири шістдесят, теж триста грамів. Торгова марка «День у день». Багато ви мені писали гарних відгуків за ось таке печиво. Деліція Прованс цукрове. Вага двісті дев'яносто грамів, ціна двадцять сім гривень. І двадцять сім гривень коштує печиво цукрове Джулія. Тут триста десять грамів.
Вафлі від торгової марки Рошен сто сорок два грами, ціна двадцять сім сорок. Три смаки на вибір. Від торгової марки Акса гранола шоколадна або фруктова п'ятдесят п'ять гривень за триста тридцять грамів. Кава мелена, натуральна смажена, сто відсотків арабіка. двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять дві гривні. Хто пробував, обов'язково залишіть свій відгук, як вона вам. Кава мелена, натуральна смажена, сто відсотків арабіка, п'ятсот грамів, двісті сімнадцять гривень. двісті дев'ять гривень та тридцять копійок коштує кава Nescafe Classic, розчинна гранульована. Розчинна кава Якобс Монарх двісті сорок вісім гривень за, за дев'яносто п'ять грамів. Чай Хейліс сімдесят одна гривня за сто грамів. Чорний. Хейліс зелений, ціна п'ятдесят дві гривні, теж сто грамів. Чай чорний Грейс тридцять вісім сімдесят за двадцять сім пакетиків. І альпійський букет теж тридцять вісім сімдесят. Чай Алокозай гранульований чорний шістдесят п'ять шістдесят за сто вісімдесят грамів. Від торгової марки Jaffa нектар вишня п'ятдесят дві гривні і десять копійок дев'ятсот п'ятдесят грамів. Гранатовий нектар п'ятдесят одна гривня та сімдесят копійок. Нектар Біола томатний густий сорок дві гривні один літр. І ось такий варіант Біола яблучно-виноградний нектар сорок дві гривні. Напій енергетичний Red Bull чотириста сімдесят п'ять грамів п'ятдесят одна гривня. Напій Hell енергетичний двадцять одна гривня двісті п'ятдесят грамів. Холодний чай від своєї лінії смак лимон двадцять чотири вісімдесят за один літр. Холодний чай зелений зі смаком соусеп чотирнадцять десять і малиновий теж чотирнадцять десять, пів літри. Напій Біола, драгофрукт та кактус два літри за двадцять вісім гривень. Приправа від торгової марки Приправка двадцять гривень, американська або мексиканська. двадцять п'ять грамів в упаковці. Шоколад молочний Лакмі по сорок гривень з різними начинками.
Всі акційні, крім молочного варіанту. Шоколад від Рошен із цілим лісовим горіхом. Ціна сорок вісім гривень. Цукерки від своєї лінії із лісовим горіхом двісті п'ять грамів сто гривень. Цукерки від своєї лінії пташине молоко сто гривень двісті сорок грамів. Желейні цукерки від Рошен дев'ятнадцять гривень та тридцять копійок. Вага в упаковці сімдесят грамів, є різної форми. Цукерки вагові від своєї лінії «Ромашка класична» сто тридцять шість гривень за один кілограм. Пиво «Оболонь світле» двадцять три гривні за пів літри у скляній банці. Пивна діжка, пиво м'яке, світле двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Пиво пивна діжка оксамитове двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, один літр чотириста двадцять мілілітрів сорок три гривні. Віденське світле тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок, літр та сто мілілітрів об'єм. Пиво «Титан» міцне тридцять сім гривень за один літр. Чипси «Чіпстерс», ціна тридцять дві гривні та шістдесят копійок, вага сто сорок грамів, два смаки в асортименті. Корм для котів Purina One вісімсот грамів, ціна сто шістдесят вісім гривень. Корм для котів Pets Up двадцять дев'ять гривень, чотириста п'ятнадцять грамів. Такий варіант, ціна двадцять чотири гривні, сто вісімдесят п'ять грамів. Корм для собак шістдесят дев'ять гривень, кілограм та двісті сорок грамів. Туалетний папір двошаровий від своєї лінії тридцять чотири п'ятдесят, чотири рулони. Рушники паперові двошарові білі тридцять одна гривня сімдесят копійок, два рулони. Вологі антибактеріальні серветки день у день сорок три гривні, сто двадцять штук в упаковці. Серветки паперові кольорові вісімнадцять гривень сто штук, розмір двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Диски ватні від розумного вибору сімнадцять сімдесят, в упаковці вісімдесят штук. Зубна паста Лакалут Басік сорок дві гривні п'ятдесят копійок, шістдесят грамів.
Зубна паста Лакалут сімдесят дві гривні сто грамів. Мультизахист сімдесят вісім гривень, теж сто мілілітрів. Colgate Max White зубна паста шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок сто грамів. Дитяча паста Colgate тридцять шість гривень. В упаковці п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Johnson's сімдесят дві гривні чотириста мілілітрів. Рідке дитяче мило Сатін двадцять дев'ять п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Антибактеріальне мило двадцять одна гривня сімдесят копійок за чотириста шістдесят мілілітрів. Шампунь Німіт, ментол або цитрус проти лупи. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна дев'яносто вісім гривень. Є меншого об'єму шістдесят три гривні триста мілілітрів. Теж два варіанти. Ментол або цитрус. Онікс Сантрі Гель один кілограм за сорок дев'ять гривень. Містер Мускул – це є засіб для прочищання труб тридцять три гривні сімдесят грамів. дев'яносто дев'ять гривень засіб миючий Фейрі гранат для посуду. Засіб для миття дитячого посуду Сатін двадцять вісім п'ятдесят п'ятсот грамів. Пральний порошок сорок вісім гривень п'ятсот грамів. двісті двадцять дев'ять гривень три з половиною кілограми. Універсальний. Гель для прання Сатін для дитячих речей сто п'ятнадцять гривень три з половиною кілограми. Онікс гель для прання сто двадцять дев'ять гривень чотири кілограми. Є універсальний або для кольорових речей. Там позаду. От. Пом'якшувач Ленор дев'яносто дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Гель-шампунь два в одному, три в одному, Coolman п'ятдесят вісім гривень за чотириста мілілітрів. Прокладки урологічні Тена Леді п'ятдесят п'ять гривень шістнадцять штук і сорок гривень чотирнадцять штук.